Ми з нашим ворогом а, і тому подібне, там цілі, знаєте, слова, як його називати, то миримось, то воюємо, ми не зможемо змінити хід історії в майбутньому. Але війна, яка триває зараз в Україні, завершиться поверненням на кордони дев'яносто першого року. Це знову Буданов, знову Буданов, інтерв'ю, Крим і так далі. Знаєте, я не вживаю слово кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я вживаю термін кордони дві тисячі тринадцятого року. Я хочу, щоб українці не забували, що в дві тисячі тринадцятому році ми мали кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, про які зараз цивільні мріють, військові воюють, а як Бог дасть, всі інші, хтось гине, а хтось залишається жити. І а, ось всі ці слова про те, що то миримось, то не миримось, вони, звісно, важливі, якщо замислитись над тим, чому це відбувається, і що періоди війни, вони все одно рано чи пізно закінчуються. І питання тільки в тому, що і як, і кого ми здатні зберегти. Поки що над тим, що зберегти, маю на увазі, кого зберегти, мало хто думає. Говорять про мобілізацію молодих, говорять про кордони дев'яносто першого року, дві тисячі тринадцятого. Давайте говорити про кордони дві тисячі тринадцятого року. Тому що якщо ми будемо відчувати, що ми втратили через різні причини, ми будемо тоді розуміти, що ми ще можемо втратити, якщо будемо не вдумливо відноситись до будівництва держави, до витрачання коштів державного бюджету, до молодіжної політики, до будівництва і підтримки сімей, молодих людей, літніх людей і так далі. Ми завжди ставимо якісь експерименти над країною. У нас, знаєте, от кожен, кожен, незрозуміло звідки взявшийся громадянин, який десь за океаном пройшов якісь курси, допускається до експерименту в тих чи інших галузях. От я зараз бачу, як ректором авіаційного університету призначили жіночку без досвіду абсолютно, і бігають по всьому інтернету, доводять, що не маєте наукового ступеня вченого звання і досвіду, це нормально. А всі, хто кажуть зворотнє, це якась фейкова історія, фіктивна, я вибачаюсь, історія. Я хочу їй побажати, щоб вона не натрапила на лікаря без диплому, який буде казати: ти не переживай, ти не переживай, мої дипломи то не важливо, то все якась фіктивна історія, ти мені довірся, що я класний лікар. Це просто якась фіктивна історія, вся оця історія. Я б хотів, щоб ми жили в країні, де з розумом відносяться до будівництва держави. Телеграм в шапці профілю, там докладніше.